Монголо-татарське іго, 200 років рабства, безправні князі, які стоять на колінах перед ханом, чи може зовсім інша історія? Що, якщо все це історичний шаблон, вигаданий заднім числом? Що, якщо Русь не була поневолена, а жила у складній дипломатичній грі з Ордою? Сьогодні ми розберемось, чи справді було монголо-татарське іго. Ви на каналі Код Історії. Підписуйтесь, попереду ще глибше. У підручниках усе просто. У 1237 році починається навала монголів на Русь. У 1239-му Київ зруйновано. Батий спалює міста, винищує населення, змушує князів вклонятись і платити данину. Відтоді Русь нібито живе у ярмі. Всі князі їдуть до Сараю, столиці Золотої Орди, по ярлик. Ординці призначають, кого садити на престол, кого прибрати. Цей стан триває, уявіть собі, понад 2 століття, до 1409 року, коли Іван III офіційно відмовився платити Орді. Але ось дивина, у жодному руському літописі того часу немає слова «іго». Його вигадали в Московії значно пізніше, у XVIII столітті. Це вже за Петра І, коли будувалася імперська ідеологія, потрібно було чітке розмежування. Ми – визволителі Русі, а до того був морок і рабство. Але ось кілька фактів, які не вписуються в канонічну версію. Орда не ставила своїх намісників у руських містах. Місцева влада залишалась у руках князів. Орда не нищила православ'я, поки навпаки захищала церкву від податків. Не було системної ісламізації чи винищення культури. Руські князі не раз звертались до Орди за військовою підтримкою проти інших руських князів. Щоб зрозуміти, що таке Золота Орда, треба уявити не лише кочовиків на конях. Це була імперія, що об'єднувала землі від Китаю до Дунаю. Її столиця, місто Сарай, розташовувалась на території сучасної Росії, біля Волги. Там вирували торгівля, багатонаціональні ринки, існували мечеті, православні церкви, навіть синагоги. Ординці керували не батогом, а через фінансову і політичну систему. Вони не займалися щоденним управлінням, а лише брали данину, зберігаючи автономію васалів. У результаті князі були васалами, але зберігали повну внутрішню владу. Саме тому Москва змогла вирости в головне князівство завдяки союзу з Ордою. Саме Москва першою почала активно співпрацювати з Ордою. Іван Калита, князь Московський, у 1320 році отримав ярлик на збір данини з усієї Русі. І що він зробив? Став підатковим агентом Орді. Московські князі багатіли на службі у ханів. Вони отримували військову підтримку, усували конкурентів і водночас зображали себе як борців з ординським ігом. Саме Москва створила міф про іго, щоб виправдати своє піднесення. Мовляв, ми були головними страждальцями, тому й маємо право на лідерство.
Території сучасної України також постраждали під час монгольської навали. Київ було зруйновано у грудні 1240 року, але не знищено. Через 50 років він вже відновлюється. А Галицько-Волинське князівство не лише зберегло незалежність, а й стало одним з найвпливовіших у регіоні. Данило Галицький, який коронувався як король Русі у 1253 році, активно лавірував між Заходом і Сходом, шукаючи союзів проти Орди, але при цьому не втрачав зв'язків із нею. Це була геополітична гра, а не чорно-біле рабство проти волі. Історики сьогодні дедалі частіше вживають замість іго слово залежність. Це була форма підпорядкування, але не повного поневолення. Були трагедії, були жорстокі каральні походи, але були й дипломатичні союзи, військові кампанії, торгівля, культурний обмін. Висновок: історія Русі під владою Орди – це не іго, а складна форма васалітету в умовах середньовічного світу. Ми розбиралися не просто з історичним фактом, ми розбирались із політичним міфом, який живе вже сотні років. Іго – це зручне пояснення слабкості. Але справжня історія там складна, неоднозначна і часто зовсім не героїчна. І якщо ми хочемо мати сильну державу, мусимо знати правду, навіть якщо вона не така зручна, як легенди. Ви дивились "Код історії". Якщо вважаєте, що історія має значення, підпишіться, залиште коментар, бо тільки ми з вами можемо відновити справжній код нашого минулого.